Доброго дня, шановні присутні. Оскільки Держпродспоживслужба контролює питання проходження обов'язкових профілактичних оглядів певною категорією осіб, які займаються обслуговуванням населення, працюють в освітніх закладах, закладах охорони здоров'я, надають послуги перукарські, роблять манікюри, займаються іншою діяльністю, яка передбачає проходження цих оглядів. Тому виникло таке нагальне питання нагадати, що з 1 жовтня поточного року вступає в дію наказ Міністерства охорони здоров'я України 1925, який передбачає зміни деякі до переліку необхідних лікарів. Відповідно, додався лікар-психіатр. Також, коли був визначений тільки терапевт, передбачалося обстеження даним фахівцем, то наразі ці обстеження може зробити або лікар-терапевт, або ж лікар загальної практики сімейної медицини, тобто сімейний лікар. Також змінилася кратність лабораторних та інструментальних досліджень та періодичність їхнього проведення. Зокрема, я хочу зупинитися, якщо це заклади освіти, передбачалося бактеріологічне дослідження тільки перед прийомом на роботу, зокрема, це, наприклад, золотистий стафілокок, то наразі це обстеження не проходять всі працівники закладу освіти, а тільки проходять ті працівники, які задіяні для приготування страв, тобто працівники харчоблоків. Також обстеження на кишкову групу інфекцій. Інші працівники ці обстеження не проходять відповідно до нововведення. Стосовно ще хотіла зупинитися, що даним наказом передбачається зміни до особової медичної книжки, тому що працівники, які проходять попередній огляд, це при прийомі на роботу, періодичний медичний огляд, це коли працює працівник і відповідно до даного наказу раз на рік повинен проходити даний огляд. Раніше це передбачалося проведення деяким категоріям осіб, які виконують ті чи інші роботи, дворазово на рік вони проходили дерматовенеролога, інші інструментальні обстеження. Наразі це вже передбачає один раз на рік проведення даного медичного огляду. Тому періодичні я зазначила, і також позапланові медичні огляди, це якщо трапляється погіршення епідситуації, і потім вже визначається спектр тих чи інших обстежень, які будуть призначені тому чи іншому контингенту, який або ж хворіє, або контактував з хворим на ту чи іншу інфекційну хворобу. Відповідно до особової медичної книжки вже буде вписано така примітка, затверджується перелік виробництв професій організацій, до роботи в яких не можуть бути допущені особи, яким не зроблені щеплення проти певних інфекційних захворювань. Відповідно, я приведу приклад. Якщо ви надаєте послуги з манікюру, педикюру, перукарські, то відповідно повинні бути щеплення проти гепатиту Б.
Це ті інфекції, які передаються парентеральним шляхом, для убезпечення цих працівників на ці інфекційні захворювання, цьому контингенту проводяться ці щеплення. Якщо ви працюєте, обслуговуєте водочисні, водопровідні мережі, то тут безпосередньо буде пропонуватися щеплення від гепатиту Б. І також, відповідно до тих же категорій, якщо тваринницькі, займаються тваринницькою діяльністю, відповідно буде пропонуватися щеплення від сказу. Цей весь перелік затверджується новим наказом і відповідно ці зміни вже доступні на офіційних порталах, можна ознайомитися. Також заклади охорони здоров'я, які проводять ці всі обстеження, повинні в своєму штаті обов'язково мати психіатра, тому що я вже зазначила, що це обов'язково вже огляд даного фахівця. Відповідно, в обов'язковому порядку ті зміни, які стосуються, працівник щорічно буде проходити лабораторні дослідження, куди входить загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза крові. Також ті інші дослідження, які передбачені переліком лабораторних інструментальних досліджень в залежності від характеру виконуваних робіт, для кожного підприємства будуть окремі, чи то працівник ринку, харчова промисловість, чи то заклади освіти. Це все визначено в переліку, я не буду затримувати час, це все можна доступно буде ознайомитися і подивитися в кожному випадку, ознайомитися з тим. Також до обов'язкових досліджень інструментальні дослідження – це буде вимірювання тиску артеріального, електрокардіограма буде в обов'язковому порядку проводитися. Інші дослідження буде визначати лікар або ж сімейний, або ж лікар-терапевт, який буде потребувати той чи інший фахівець. Це, на мій погляд, ці зміни сучасні, які прийняті на сьогодні, вони відповідають вимогам сьогодення. Це можна буде діагностувати хворобу, що в гострому перебігу, також і хронічні захворювання, враховуючи ті дослідження, які включені до обов'язкових, хто буде проходити той чи інший контингент. Стосовно Держпродспоживслужба, коли проводила комісійні обстеження закладів освіти до нового навчального року, були такі зауваження, що працівники вже вичерпаний термін проходження тих чи інших оглядів. Кажуть, давайте ми почекаємо нових введень, з 1 жовтня пройдемо по-новому. На жаль, ми не можемо цього чекати, тому що якщо працівник приступає до роботи 1 вересня, то вже повинні бути пройдені всі ці обов'язкові профілактичні огляди. На сьогодні всі працівники, які приступили працюють в очному чи в змішаному форматі, організований навчально-виховний процес, всі пройшли відповідно до 280-го ще старого наказу, всі медичні огляди пройдені і оформлені. З Кропивницьким Управлінням освіти Кропивницької міської ради у нас був обговорено всі ці питання на тому тижні. Відповідно, тому що складається по кожному контингенту, чи то харчова промисловість, чи то освітянський заклад, складається графік проходження, заключається договір з закладом охорони здоров'я, який надає ці послуги, і відповідно контролюється те чи інше питання. Держпродспоживслужба контролює саме наявність для працівників особових медичних книжок з діючим медичним оглядом. Вже нюанси, як буде допускати лікар, я вже зазначила, що певні категорії повинні мати обов'язкові профілактичні щеплення, яке буде приймати рішення чи сімейний лікар, чи терапевт, це вже в індивідуальному порядку буде визначатися з кожним індивідуально, коли буде проходити працівник той чи іншої категорії медичний огляд. Ще хочу зазначити, що відповідно до законодавства періодичні медичні огляди за рахунок роботодавця. Тому, будь ласка, звертаю на це увагу всіх роботодавців. Зокрема, заклади освіти ще більш дисципліновані в цьому порядку, з цих питань. Стосовно готельний бізнес, хто надає послуги з манікюру, педикюру, транспортний комплекс, будь ласка, прошу всіх керівників звернути увагу на нововведення в проходженні медичних оглядів, хто повинен мати особові медичні книжки, дотримуватись періодичності проходження обов'язкових медичних оглядів, складати плани графіків і щоб Держпродспоживслужба, коли здійснювала чи заходи державного нагляду, контролю, чи комісійні обстеження, такі порушення не виявляла.